Дермгель, обирай, скажи грибку, прощавай. Володимир Зеленський назвав дату наступного раунду тристоронніх перемовин по мирному процесу 1 лютого. І додав, що хотілося б навіть прискорити терміни проведення зустрічі. Чи готові на це американці? Які заяви робить адміністрація Трампа? Наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко зібрав усі коментарі. Команда Білого Дому першою не на камеру назвала журналістам можливо дату другого туру еміратських переговорів. Тому день, який підтверджує зараз Україна, саме 1 лютого, явно влаштує переговірників Трампа. З Кремля вже прозвучали заяви, що вони не збираються міняти склад переговірників і також готові приєднатися до перемовин, як там сказали, на наступному тижні. Отже, зривати строки Москва, схоже, не налаштована, і вірогідно можемо таки очікувати проведення тристоронніх. Зустрічі десь у найближчу неділю і наступний понеділок. Речниця Трампа Керолайн Лівіт пояснила, що Кушнер та Вітков постійно напряму інформують Трампа про хід переговорів телефонної розмови американського президента із Путіним не заплановано. І це показує, що їм поки нема про що говорити, згоди немає, і ключові питання все також будуть погоджуватися на рівні переговірників. Лівіт назвала перший раунд історичним, але це насправді скоординована риторика нинішньої американської адміністрації зараз і публічно говорити лише про успіхи, а не про розбіжності. Вважають, що це мотивуватиме домовлятися. І 31 січня спливає термін висування кандидатів на Нобелівську премію миру цього року. І зважаючи на це публічно, все лише чудово, позитивно, конструктивно чи от як зараз історично. Хоча і протиріч, звісно ж, безліч все це відбувається на фоні нових розмов про можливе загострення в Ірані. І якщо воно станеться, це на жаль забрало би увагу від України. З останніх повідомлень Трамп це ще розглядає можливість нових ударів по цій країні. Пентагон та розвідка надали йому додаткові варіанти щодо використання військової сили, але остаточного рішення поки немає. І весь цей тиждень триватимуть консультації. І все це, і український приговорний процес, і ситуацію навколо Венесуели і Ірану. Близьке оточення Трампа зараз радить сприймати через призму не ситуативних рішень, а останнім часом враження, що саме їх ухвалюють. А, кажуть скрізь призму історичної спадщини, про яку останнім часом думає Трамп. New York Magazine опублікував дуже цікаву статтю, поговорили з людьми з президентської команди і почули. Мовляв, Трамп стає все більш задаватися питанням: а як саме він залишиться в історії? І що про нього писатимуть? І ось якраз пишуть, що під час похорон президента Картера торік він сказав рідним, що через 10 років хоронитимуть і мене, і, начебто, тому він взявся зараз за реконструкцію Білого Дому. Хоче б в Вашингтоні збудувати тріумфальну арку. Як в Парижі Вашингтонський аеропорт перейменувати на свою честь, ну і раду миру, аналог ООН під своїм керівництвом прагне зараз заснувати. І розуміння цього настрою американського президента могло б щонайменше стати ключем для подальшого діалогу із ним щодо українського врегулювання. Але це розуміє і Росія, і саме тому пробує використати зараз емоції Трампа для розмороження своїх заарештованих активів. Москва зараз дуже активно просуває ідею і мільярд членських взнак. Несків до Ради миру заплатити з цих коштів і ще мільярд виділити Палестині і від своїх Вашингтонських співрозмовників чую побоювання, що ця прелюдія для того, щоб в рамках мирних переговорів запропонувати і решту суми, якщо вже бути прецедент, пустити на відновлення Донбасу. Ну і відповідно розпилити ці гроші замість того, щоб вони пішли на відбудову і відновлення України. Думаю, це теж те, що варто буде обговорити в еміратах вже за тиждень. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, американське бюро телеканалу Інтер, марафон Єдині Новини.